Добрий день, малята! Запрошую вас на незвичайне заняття. Заняття, яке зможе зберегти життя вам, вашим рідним і друзям. Давайте спочатку пограємо з вами в гру. Уважно розгляньте ці малюнки. Бачите зелені поля та стежку поміж ними? А поруч узбіччя біля стежки, так? Чи безпечно, діти, тут? Чи можна продовжувати шлях? Ні, малята, не можна. Там, де раніше було безпечно ходити, зараз можуть ховатися міни або інші предмети, які можуть вибухнути. Це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди треба бути уважними. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, може чатувати небезпека. А щоб зберегти себе і своїх рідних, давайте разом повторимо правила безпеки при виявленні підозрілих предметів. Перше. Будь уважний. Друге. Не підходь. Третє. Не чіпай. І четверте. Поклич дорослого і зателефонуй 101. А зараз, дітки, розгляньте цей малюнок уважно. Чи можна безпечно гратися на цьому майданчику? Звісно, ні. Якщо ви побачили підозрілі предмети, викликайте за номером 101 спеціально навчених людей, які знають, як знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Ці люди працюють у службі з надзвичайних ситуацій і називаються рятувальниками. Саме вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек, які можуть ховатися навіть в дитячих іграшках. Це, діти, розтяжка. Погляньте уважно на малюнок. До гранати кріпляться ледь помітні троси. Коли людина їх зачіпає, граната вибухає, а уламки можуть розлітатися на дуже великій відстані і завдати шкоди людям навколо. Тому будьте обережними.
А це, малята, міни. Вони мають подібний принцип дій. Їх закопують у землю. Цей вид вибухівки складно помітити, проте можливо, якщо згадати всі правила. А це знаки, які означають небезпеку та наявність мін. А якщо ви збираєтесь до лісу, спочатку погляньте на цю картинку. Бачите щось незвичне? Серед зеленого листя та пахучих суниць заховалась небезпечна протипіхотна фугасна міна. Її важко помітити та дуже легко травмуватись, якщо на неї наступити. Адже вона спрацьовує миттєво. Ось чому гуляти в лісах та парках, збирати ягоди та гриби – це не найкраща ідея під час війни. Добре, діти, ви все запам'ятали. Будьте обережні, бережіть себе та своїх рідних. Найкращі прогулянки ще попереду. До нових зустрічей!